Місце реєстрації в житлі або так звана прописка. Що це за поняття? Чи може зареєстрована особа претендувати на частину вашої квартири? І для чого взагалі потрібне місце реєстрації? В Україні поняття прописки вже юридично не існує, проте із розмовної лексики слово прописка не зникло. Так само, як і не зникли міфи, пов'язані із пропискою. Отже, раніше прописка давала право людині проживати в квартирі. Щоб виписати людину з квартири без її згоди, потрібно було звертатися до суду. Це породжувало дуже багато неприємностей у власників квартир, тому що власнику доводилось проходити складний і тривалий судовий процес, щоб, наприклад, виписати колишнього чоловіка або родичів, які раніше були прописані в цій квартирі. Більше того, потрібно було не просто звернутися до суду, а ще й надати докази, що ця людина постійно не проживає більше в цій квартирі. Виписати з квартиру людину, яка далі продовжує там проживати, було б практично неможливо. І саме через це в суспільстві досі збереглося дуже багато страхів, пов'язаних із цією старою пропискою. Але зараз все абсолютно не так. Міфи про місце реєстрації. Перший і самий безглуздий міф, що людина, яку ви зареєструєте в своєму житлі, зможе претендувати на частину в праві власності. Це не так. Місце реєстрації не дає жодного права претендувати на будь-яку частину в праві власності, незалежно від того, як довго людина буде зареєстрована в цьому житлі. Другий міф, що власник не може просто так зняти людину з реєстрації. Зараз власник квартири самостійно може зняти з реєстрації тих осіб, які в його квартирі зареєстровані, навіть якщо це діти. Але тут є декілька виключень. Я не буду зупинятися на цих виключеннях, тому що про те, як зняти з реєстрації тих, хто зареєстрований у вашій квартирі, ми знімали окреме відео, посилання залишаю внизу. Третій міф – місце реєстрації гарантує вам право проживати в цій квартирі. Це не так. Стара прописка дійсно означала, що людина має право проживати в квартирі, але сучасне законодавство чітко говорить про те, що реєстрація місця проживання не дає права користуватися цим житлом. Закон говорить, що реєстрація місця проживання використовується виключно для того, щоб людина могла користуватися певними соціальними послугами, наприклад, віддавати дитину до садочку в районі, де проживає сім'я, звертатися до суду і так далі. Також реєстрація місця проживання використовується для офіційного листування, тобто саме за цією адресою людині будуть присилати документи з податкової, суду, ТЦК і так далі.
Тобто місце реєстрації навіть не дає права жити в цьому житлі. Ви можете орендувати квартиру, і ваше право проживати в цій квартирі буде базуватися саме на договорі оренди. Тобто саме договір оренди дав вам право тут проживати, а не факт реєстрації. Причому тут є важливий нюанс. В договорі оренди може бути прописано, що власник не дозволяє вам реєструвати своє місце проживання в цій квартирі. Що буде, якщо не зареєструвати своє місце проживання? Закон говорить про те, що всі повинні зареєструвати своє місце проживання протягом 30 днів. Наприклад, ви зняли своє місце реєстрації в одній квартирі і протягом 30 днів повинні зареєструватися в іншій квартирі. А новонароджених дітей треба зареєструвати за місцем їх проживання протягом 3 місяців. Але у випадку порушення цих строків насправді нічого катастрофічного не станеться. Просто коли ви все-таки вирішите зареєструвати місце проживання, вам доведеться заплатити зовсім невеличкий штраф до 100 гривень. Сподіваюся, у вас більше не залишилось міфів з приводу реєстрації місця проживання і прописки. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк і підписатися на наш канал. А ще нам дуже допоможе будь-який ваш коментар. Це дозволяє просувати наш складний юридичний контент на YouTube.